Це П В Х. Я не знаю, чому саме ви його нам порадили. Мій прогноз, що це не спрацює. Він буває різної товщини, але саме зараз він у нас одного міліметра. Зрозуміло, що тонкий нам не підійде, а такий буде в самий раз. Зараз ми його перевіримо, чи дійсно він може замаскувати від тепловізора і чи дієва ця штука. Ми готові перевіряти. Ми готові перевіряти П В Х, як прийняв прийом.
Плюс, зараз ми тебе знайдемо.
Ну дивись, тебе ми не бачимо через П В Х, але сам П В Х, він має якусь температуру. Його можна, ну, розлічити на картинці в тепловізор. Тобто він має структуру.
Я поняв. Плюс. Як виявилось, П В Х, в принципі, маскує від тепловізора, але він має певну структуру і має властивості нагріватись сам. Тест виявився майже дієвим.